Вініцій ледве встиг наказати кільком рабам, аби їхали за ним, потім, скочивши на коня, помчав порожніми нічними вулицями Анція в напрямку Лаурента. Під впливом страшної звістки, впавши в стан шалу, близький до божевілля, часом не усвідомлюючи, що з ним діється, мав тільки відчуття, що на тому самому коні сидить за його плечима нещастя і, горлаючи йому в вуха, Рим горить, шмагає його самого, його коня і жене їх у вогонь. Припавши своєю непокритою головою до гриви коня, мчав у самій туніці наосліп, не дивлячись перед собою і не зважаючи на перешкоди, об які міг розбитися. Серед тихої ночі, спокійної та зоряної, вершник і кінь, осяяні місячним світлом, справляли враження сонних примар. Ідумейський огир, прищуливши вуха і витягнувши шию, летів стрілою повз непорушні кипариси та сховані за ними білі вілли. Стукіт копит по кам'яних плитах будив собак. То тут, то там проводжали вони гавканням дивного вершника, потім же, занепокоєні його поспішністю, починали вити, задираючи пащі до місяця. Раби, що супроводжували Вініція, маючи набагато гірших коней, незабаром відстали. Він сам, промчавши, як буря, сплячим Лаурентом, звернув до Ардеї, в якій так само, як в Ариції, в Бовілах і в Устині, стояли на поготові коні від часу приїзду його до Анція, що він міг у найкоротший термін долати відстань, яка відділяла його від Рима. Пам'ятаючи про це, не жалів коня. За Ардеєю здалося йому, що північно-східна частина неба жевріє рожевим світлом. Це могла бути й ранкова зоря, адже виїздив він глибокої ночі, а в липні світає рано. Та Вініцій не міг стримати крику розпачу й несамовитості, здалося йому, що це заграва пожежі. Згадалися йому слова Леканія: «Над містом вирує суцільне море вогню». І цієї миті відчував, що загрожує йому насправді божевілля, втратив бо цілковито сподівання, що може врятувати Лігію чи хоча б домчати до міста раніше, ніж воно перетвориться на купу попелу. Думки його мчали тепер швидше за коня і летіли перед ним, ніби зграя чорного птаства, розпачливі й потворні.
Не знав, щоправда, з якої частини міста почалася пожежа. Припускав, одначе, що Затибря, де скупчення будинків, дров'яних складів і дерев'яних сараїв, в яких торгували рабами, могло стати першою жертвою полум'я. У Римі пожежі траплялися доволі часто, і так само часто спричинялися вони до насильства та пограбувань, особливо в кварталах, де мешкав убогий люд і варвари. Тож, що могло діятися на цім Затибрі, що було гніздом голоти походженням з усієї кінців землі? Тут Урс зі своєю надлюдською силою промайнув у свідомості Вініція, та що міг діяти хоча б не чоловік, а титан проти нищівної сили вогню. Страх перед бунтом рабів був кошмаром, який душив Рим здавна. Подейкували, що сотні тисяч цих людей марять часами Спартака і чекають лише слушної години, щоб стати до зброї, підняти проти грабителів проти міста. І ось вона настала. Можливо, там у місті разом із пожежею вирує різанина, йде війна. Може, навіть преторіанці напали на місто і вбивають за наказом імператора. І волосся стало дибом у Вініція від жаху. Пригадав усі розмови про пожежі міст, розмови, які від певного часу з дивною постійністю велися при імператорському дворі. Пригадав його скарги, що мусить описувати палаюче місто, не бачивши ніколи справжньої пожежі. Його презирливу відповідь Тігелінові, що брався підпалити Анцій або штучне дерев'яне місто, врешті його нарікання на Рим і смердючі завулки Субури. Так, це імператор наказав спалити місто. Тільки він міг на це наважитись, а Тігелін узятися виконати цей наказ. І якщо Рим палає за наказом імператора, то хто ж може поручитися, що й мешканців за його наказом не буде перебито? Ця потвора була здатна й на таке. Отож пожежа, бунт рабів і різанина. Який жахливий хаос, яке звільнення від пут нищівної стихії та людської люті. І всьому тому Лігія. Стогони Вініція змішувалися з карканням і стогонами коня, який скакав дорогою до Анція, що весь час підіймалася вгору, біг уже з останніх сил. Хто її вирве з палаючого міста, і хто може врятувати її? Тут Вініцій, упавши на коня, впився пальцями в своє волосся, готовий од болю кусати за гриву коня. Та в цю хвилину якийсь вершник, що мчав, як вихор, але в протилежний бік до Анція, крикнув, пролітаючи повз нього: «Рим гине!» І понісся далі.
До слуху Вініція дійшло тільки слово «боги», решту заглушив тупіт копит. Але це слово протверезило його. Боги. Вініцій раптом підвів голову і, простягнувши руки до зоряного неба, почав молитися. Не вас благаю, чиї храми палають, а тебе. Ти сам страждав, ти один милосердний, ти один розумів людський біль, ти прийшов у світ, аби людей навчити жалості, тож яви її тепер. І якщо ти такий, як говорять Петро та Павло, то врятуй Лігію. Візьми її на руки і винеси з вогню. Ти це можеш. Отдай її мені, а я тобі віддам свою кров. І якщо ж не захочеш цього зробити для мене, то зроби для неї. Вона тебе любить, сподівається на тебе, обіцяє життя після смерті та блаженство. Але посмертне блаженство нас не обмине, а вона ще не хоче помирати. Дай їй жити. Візьми її на руки і винеси з Рима. Ти можеш, варто лише захотіти. І замовк, бо відчував, що далі молитва могла перейти в погрозу. Боявся образити Бога тоді, коли найбільше потребував його жалості й милосердя. Злякався самої думки про це, і щоб не допустити й тіні погрози, почав знову шмагати коня. Тим паче, що білі мури Ариції, яка лежала на півдорозі до Рима, показалися перед ним у сяйві місяця. Через певний час промчав щодуху повз храм Меркурія, що був розташований у гаю перед містом. Знали тут уже, очевидно, про нещастя, бо перед храмом панував незвичний рух. Вініцій помітив мимохідь на сходах і між колонами гурти людей із смолоскипами, що тулилися під опікою божества. Дорога теж не була вже такою безлюдною, як за Ардеєю. Натовпи сунули бічними стежками, але й на головній дорозі юрмилися гуртки, що розступалися поспішно перед вершником. Із міста долітав галас. Вініцій улетів у нього, як вихор, збивши з ніг і затоптавши кількох людей. Зусібіч тепер чулися крики: «Рим палає! Місто у вогні! Боги, спасіть Рим!» Кінь спіткнувся і, стримуваний сильною рукою, осів на задні ноги перед постоялим двором, у якому Вініцій тримав іншого на зміну. Раби, наче сподіваючись прибуття господаря, стояли перед ворітьми і за його наказом кинулися на випередки, щоб привести нового коня.
Вініцій же, помітивши загін кінних преторіанців, які, очевидно, їхали з міста до Анція, кинувся до них і почав запитувати. «Яка частина міста горить?» «Хто ти?» – запитав десятник. «Вініцій, військовий трибун і августіан. Відповідай». Пожежа, пане, спалахнула в крамницях біля великого цирку. Коли нас послали, центр міста був у вогні. А за Тибря? Туди полум'я на той час не дійшло, але нестримна сила вогню охоплює все нові ділянки. Люди гинуть від вогню й диму, і рятувати неможливо. В цю хвилину Вініцію подали нового коня. Молодий трибун скочив на нього і поскакав далі. Тепер він прямував до Альбана, залишаючи праворуч Албалонгу та її чудове озеро. Дорога від Аріції здіймалася вгору, що цілковито закривала виднокруг, і Альбан розташований по той біч. Вініцій, одначе, знав, що, діставшись вершини, побачить не тільки Бовіли та Устрин, де чекали на нього нові коні, але і Рим. За Альбаном обабіч Апієвої дороги лежала рівнина низовина Кампанії, на якій тяглися до міста лише аркади акведуків, і нічого вже більше не закривало краєвид. З вершини побачу вогонь, сказав собі вершник, і почав знову шмагати коня. Але поки дістався вершини, відчув на обличчі подих вітру і раптом з ним запах диму. А втім, і вершина гори зазолотіла. Заграва, подумав Вініцій. Одначе ніч уже добігала кінця, зорі блідли, і на всіх навколишніх пагорбках жевріли також золотаві та рожеві полиски. Можливо, від пожежі, а можливо, від близького світання. Вініцій дістався вершини, і тут перед ним постало жахливе видовище. Уся низовина вкрита була димами, що зливалися при землі в одну величезну хмару, в якій зникали міста, акведуки, вілли, дерева. В кінці цієї ж сірої, страшної площини горіло на пагорбі місто. Пожежа, одначе, не мала вигляду вогненного стовпа, як бува тоді, коли горить один, хай і найбільший будинок. Була то радше довга, схожа на ранкову зорю смуга. Над цією смугою здіймався вал диму, місцями зовсім чорний, місцями підсвічений рожевою і кривавою барвою, щільний, випуклий, густий і повзучий, як змія, що то скорочується, то видовжується. Потворний той вал іноді, здавалося, прикривав навіть вогненну смугу, що робилася вузькою стрічкою, але іноді вона освітлювала його знизу, змінюючи нижні шари хвилями полум'я. І смуга, і вал тяглися уздовж обрію, закриваючи його так, як закриває часом пасмо лісу. Сабінський гір не було видно взагалі.
Вініцію на перший погляд здалося, що палає не тільки місто, а й весь світ, і що жодна жива істота не може врятуватися з цього океану вогню й диму. Вітер віяв усе сильніше з боку пожежі, несучи запах горілого і сіру імлу, що заволікала навіть ближні предмети. День уже настав, і сонце освітило вершини гір навколо Альбанського озера. Але світло-золоте ранкове проміння видавалося через сіру імлу якимось рудим і хворобливим. Вініцій, спускаючись до Альбана, поринав у пелену все густішого і менш прозорого диму. Саме містечко повністю тонуло в ньому. Занепокоєні мешканці вироїлися на вулиці, страх було подумати, що ж мусить діятися в Римі, якщо вже тут так важко було дихати. Розпач охопив знову Вініція, і волосся від жаху знову заворушилося на голові, та намагався триматися, як міг. Не може бути, думав, щоб усе місто запалало водночас. Вітер дме з півночі, жене дим тільки в цей бік, з іншого боку їх немає. Затибря, відділене рікою може, зовсім уціліло, і в усякому разі достатньо буде Урсові пробратися разом із Лігією крізь Янікульську браму, щоб уникнути небезпеки. Так само й не може бути, щоб загинули всі люди та щоб місто, яке володіє світом, стерте було з лиця землі разом з усіма мешканцями. Навіть у завойованих містах, де лютує різанина і вогонь водночас, певна частина людей завжди залишається серед живих. Чому ж мала неодмінно загинути Лігія? Адже її охороняє Бог, який сам переміг смерть. Так, розмірковуючи, почав знову молитися і за усталеним звичаєм давати Христові клятви та обіцяти всякі дари й жертви. Промчавши Альбаном, в якому майже всі мешканці сиділи на дахах і деревах, аби дивитися на Рим, дещо заспокоївся і міркував хладнокровніше. Подумав також, що Лігією опікується не тільки Урс і Лін, але й апостол Петро. Від самої цієї думки полегшало в нього на серці. Петро був для нього завжди істотою неосяжною, майже надлюдською. Відтоді, як слухав його в Остріані, лишилося в нього дивне враження, про яке на початку перебування в Анції писав Лігій, що кожне слово цього старого є істина або мусить стати істиною. Ближче знайомство з апостолом під час хвороби ще зміцнило те враження, що потім змінилося непохитною вірою. Тож якщо вже Петро благословив його любов і пообіцяв йому Лігію, вона не може загинути в вогні.
Місто може собі згоріти, але жодна іскра пожежі не впаде на її одяг. Під впливом безсонної ночі, шаленої скачки та хвилювань Вініція почала тепер огортати дивна екзальтація, в якій усе видавалося йому можливим. Петро перехрестить полум'я, воно розступиться від одного його слова і пройдуть безпечно по вогненній алеї. Петро знав, крім того, про майбутнє, тож неодмінно передбачав і пожежу, а в такому разі як же ж міг би не застерегти і не вивести з міста християн, а з ними й Лігію, яку він любив як свою дитину. І сподівання почало заповнювати серце Вініція. Подумав, якщо вони втікають із міста, він, можливо, знайде їх у бовілах або зустріне в дорозі. Може, будь-якої хвилини кохане обличчя з'явитися з тих димів, які розстеляються ширше по всій кампанії. Видалося йому це тим більш імовірним, що на дорозі почав зустрічати все більше людей, які, покинувши місто, їхали до Альбанських гір, аби, врятувавшись від вогню, дістатися й поза межі димів. Не доїхавши до Устрина, мусив стишити біг коня через заюрмлення дороги. Крім піших, з манатками на плечах, зустрічав нав'ючених коней, мулів, повози, набиті добром, і врешті й ноші, в яких раби несли заможних мешканців. Устрин так уже був забитий втікачами з Рима, що крізь натовп важко було пропхатися. На ринку під колонами храмів і на вулицях роїлися втікачі. Тут і там уже напинали намети, під якими мусили шукати захисток цілі сім'ї. Інші розташовувалися просто неба, галасуючи, благаючи богів або проклинаючи долю. В загальному сум'ятті важко було щось дізнатися. Люди, до яких звертався Вініцій, або не відповідали йому взагалі, або підводили на нього напівзбожеволілі очі з жаху, відповідаючи, що гине місто і світ. З боку Рима щохвилини насувалися нові натовпи, що складалися з чоловіків, жінок і дітей, які посилювали розгубленість і лемент. Деякі в тисняві шукали розпачливо тих, що загубилися. Інші билися за місце для привалу. Гурти напівдиких пастухів із кампанії, що прибули до містечка, шукали новин або можливості вкрасти, чому сприяло замішання. Тут і там натовпи різноплемінних рабів і гладіаторів почали грабувати будинки та віли в місті і битися з солдатами, які захищали мешканців. Сенатор Юній, якого Вініцій побачив біля постоялого двору, оточеного загоном рабів батавів, перший дав йому дещо докладніші відомості про пожежу.
Вогонь дійсно спалахнув біля великого цирку, місці між Палатином і Целієм, але поширювався з незрозумілою швидкістю так, що охопив увесь центр міста. Ніколи ще з часів Бренна не траплялося в місті такого страшного лиха. Цирк згорів увесь, а також крамниці й будинки навколо нього, сказав Юній. Авентин і Целій у вогні. Полум'я, оточивши Палатин, дісталося Карин. Тут Юній, який у Каринах мав розкішний будинок, наповнений творами мистецтва, що були милі його серцю, схопив жменю пилюки з дороги і, посипавши нею голову, почав розпачливо стогнати. Але Вініцій потряс його за плечі. «І мій дім у Каринах», – сказав, – «але коли все гине, нехай і він гине». Потім, згадавши, що Лігія, послухавшись його поради, могла переселитися в дім Авла, запитав: «А як вулиця Патриціїв?» «У вогні», – відповів Юній. «А Затибря?» Юній подивився на нього із здивуванням. «Менше за все турбує», – сказав, стискаючи руками зболілі скроні. «Мене більше турбує Затибря, ніж увесь Рим», – вигукнув запально Вініцій. «То туди дістанешся хіба що портовою дорогою, бо поблизу Авентину тебе задушить жар. Затибря – не знаю. Вогонь не міг, напевно, туди дійти, але чи дійшов у цю хвилину, лише боги знають». Тут Юній вагався через мить, далі мовив притишеним голосом. «Знаю, що мене не видаси, тож кажу тобі, що це незвичайна пожежа. Цирк не давали рятувати, сам чув. Коли будинки навколо загорілися, тисячі голосів кричали «Смерть рятувальникам!». Якісь люди бігають містом і кидають у будинки палаючі смолоскипи. До того ж народ хвилюється і кричить, що місто підпалили за наказом. Нічого більше не скажу. Горе місту, горе нам усім і мені. Що там діється, того людська мова не висловить. Люди гинуть в вогні або давлять одне одного в толокнечі. Це кінець Рима. І знову почав повторювати: горе, горе місту і нам. Та Вініцій, скочивши на коня, скакав уже Апієвою дорогою. Але тепер це було радше проштовхуванням серед потоку людей, повозів, які сунули з міста. Місто лежало перед Вініцієм, як на долоні, охоплене жахливою пожежею. Від моря вогню й диму йшла нестерпна задуха, і галас людей не міг заглушити сичання і реву полум'я.